Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про використання aws-vault. Як завжди, ідея цього вебінару Knowledge Sharing з'явилася випадково, вирішував зовсім іншу проблему у себе. І хоча чув про те, що деякі колеги використовують aws-vault, ніколи не було часу самому погратися з ним. Передісторія така, що на деяких проектах є досить суворі policy внутрішні, згідно яких ми маємо ротейтити постійно наші AWS ключі для того, щоб відповідати цим policy. Ну і для налаштування цього rotate у використовувалася AWS AM Rotator, якась така утиліта, там далі вона буде називатися в слайдах. І в якийсь момент, ну, все добре, вона працювала, вона оновлювала постійно мої ключі на всіх проєктах, але одного моменту, так як вона була встановлена в macOS через Brew, почали сипатися повідомлення, що треба оновити якийсь там файл. Ну, перша ідея була там зміна одного параметру, подати pull request. Він був поданий. Місяць я прочекав, щоб хтось звернув увагу на нього і змерджив. Цього не відбулося, проект не оновлювався з 2021 року і почав шукати альтернативи. Ну, ось до чого це все привело. Ну, перш за все, по агенді розповім, що не так з AWS CLI, які доступні рішення, як це можна вдосконалити, не використовуючи ніяких зовнішніх утиліт. Потім розповім, що таке aws-vault, як він може нам допомогти, ну і з якими проблемами я стикнувся, поки його встановлював і конфігурував у себе. Основна причина, основна проблема з AWS CLI – це те, що ваші креди зберігаються в відкритому вигляді у файлі в вашому там домашньому директорії, який називається credentials. Це директорія .aws, вона скрита, але всі ми розуміємо, що це вона скрита для звичайних користувачів, і всі наші креди там зберігаються в відкритому вигляді. Сама AWS CLI не підтримує з коробки можливість ротейтити ваші ключі. Так, ви можете використати декілька команд, ви можете це навіть заскриптувати, зробити підтримку, щоб ваші ключі ротейтились, але це додаткові кроки. І робити це руками, щоб відповідати тим policy, які є на проєктах, ну, дуже незручно, ви будете забувати це робити. До того ж, якщо в нас є необхідність використовувати для AWS CLI Multi-Factor Authentication, що є теж одною з вимог коли на проєкті є compliance до різних security стандартів, це теж незручно. Так, ви можете це вирішувати за допомогою якихось плагінів. Навіть для YubiKey є плагін, написаний на Python, який можна приєднати, налаштувати таким чином його, щоб коли потребує OTP password AWS CLI, щоб його надавав, ну, сам YubiKey, щоб вам показувався діалог, що треба натиснути, торкнутися YubiKey для того, щоб він згенерував вам одноразовий пароль, який буде переданий до AWS CLI, і все буде працювати. Але це сторонній плагін, його, ну, не то щоб складно, але це потребує шукати, як його налаштувати. І остання річ – це не дуже багато автоматизації, коли ми працюємо з short-living tokens. Наприклад, коли в нас використовується kubectl або Terraform, ми не завжди можемо напряму використовувати AWS ключі, і нам треба генерувати STS токен. Для того, щоб його передати в environment потрібного додатку, це треба знову ж таки або скриптувати, або витягувати вручну, встановлювати ці змінне оточення і далі самим слідкувати, коли вони будуть оновлюватися, для того, щоб їх оновити. Тепер про workaround, що в нас доступно. Ну, якщо ми не хочемо, щоб ключі зберігалися в відкритому вигляді, ми можемо налаштувати собі на проєкті SSO і використовувати AWS CLI SSO Login для того, щоб отримати STS токен і працювати з оточенням без локального збереження ключів. Це можливо, це працює, але, ну, досі лише на небагатьох проєктах, де я залучений, використовується SSO, і переходити на нього з звичайних IAM users – це, ну, нетривіальна така задача. Треба всю команду навчити, як цим користуватися, переписати policy і, можливо, документацію для всіх на проєкті, щоб перейти на використання SSO. Можна використовувати AWS Rotate IAM Keys – це та утиліта, яка в мене була налаштована для оновлення ключів і яка свого часу зламалася і немає її подальшої підтримки. Це ми можемо для того, щоб вирішити питання з оновленням ключів. У нас є можливість використовувати плагіни для інтеграції MFA в AWS CLI. І на деяких проєктах ми навіть писали скрипти, які допомагають отримати токен одноразовий і передати його в змінні оточення для того, щоб використовувати далі з Terragrunt або з Terraform. Коли я шукав, чим це все замінити, було знайдено рішення, що, по суті, всі ці проблеми, які я перелічив, вони вирішуються за допомогою такого інструмента, як aws-vault. Ви можете його знайти на GitHub, він досить популярний. І, як я вже казав, дехто з колег вже декілька років його використовує на своїх проєктах. Я чув про нього, чув, що він, які бенефіти надає, але мене зупиняла одна річ – це те, як його пропонувалося використовувати. Але це трохи пізніше. Давайте спочатку подивимось, що пропонує нам aws-vault, що він може робити. По-перше, він використовує різні бекенди для того, щоб безпечно зберігати ваші ключі в операційній системі. Якщо ми кажемо про macOS, то це вбудований keychain, в якому ви зберігаєте всі ваші ключі для кожного проекту. Вони шифровані, вони доступні за допомогою вбудованих систем авторизації macOS. Ви можете використовувати там fingerprint для того, щоб отримати доступ або пароль. По суті, саме налаштування macOS гарантує, що вони безпечно зберігаються. Так само для інших операційних систем використовуються інші бекенди, які вбудовані в ці системи, або ви навіть можете налаштувати це таким чином, що у вас буде якийсь шифрований файл, і це рішення буде, по суті, агностик до операційної системи, яку ви використовуєте. Саме aws-vault має такі вбудовані функції, як підтримку rotate кредів. Він має кеш вбудований, він може виступати як реверс проксі і надавати STS токени до додатків, які потребують їх. І ви можете його використовувати для того, щоб відкрити AWS консоль в браузері за допомогою токену, який отриманий з AWS Vault. Це теж зручно, якщо вам потрібно, не згадуючи логін і пароль, відкрити в браузері консоль і щось зробити через неї. Сама велика проблема, з якою я стикнувся для його використання, після того, як ви вже додали ключі в сам aws Vault, ви маєте використовувати синтаксис, який виглядає як aws Vault exec, назва профайлу, дві рисочки, AWS, ну, якась команда AWS CLI. Це дуже незручно. Саме такий синтаксис, він дозволяє в AWS CLI передати ключі безпечно, вони передають це через змінні оточення, але кожного разу запускати, ну, такий префікс писати або переписати його, робити аліас, ну, не знаю. Для мене це було негарно, незручно. Я звик, що я можу перемкнутися в потрібний мені профайл за допомогою експорту AWS profile, назва профайлу або якогось аліасу, який робить те саме. І я хотів залишити такий самий спосіб роботи, використовуючи AWS Vault. Що дивно, якщо ми подивимось в readme файл, який відкривається по замовченню, коли ви потрапляєте на GitHub проект AWS Vault, то там згадується лише такий варіант, що ви можете зробити exec і користуватися таким чином. Що дивно, в них є ще один файл, який називається usage.md, і саме в цьому файлі дуже багато різної інформації про те, як саме можна використовувати AWS Vault. В моєму випадку це виглядає таким чином. В нас є якийсь основний профайл, в якому ми налаштовуємо credential процес. І в цьому credential процес я вказую, що я хочу отримати з AWS Vault у форматі JSON ключ із профайлу, який я зберіг, який я додав в AWS Vault, який називається там MyProfileMaster. Потім я лише використовую посилання через source profile на те, що мені потрібно. Я можу додавати різні MFA або MFA процеси, я можу додавати роль, яку мені потрібно використати, я можу налаштувати YubiKey для того, щоб отримувати one-time коди. І все це працює так, як я звик. Просто через перемикання профайлів я отримую доступ туди, куди мені потрібно. Один раз, коли я починаю працювати з комп'ютером, коли я його розблокував, мені потрібно ввести master password, встановлений до Vault, і після цього я лише перемикаю профайли і отримую доступ туди, куди мені потрібно, або за допомогою AWS Key, або за допомогою STS токену. Це виглядає ось так. Насправді я використовую аліаси, які встановлені через whoami ZSH, і це виглядає як ASP, Opsworks Personal, і він перемикає на потрібний мені профайл. Після цього я працюю з тим профайлом, який мені потрібен. Ну і додатково тут на скріншоті показано, що назва профайлу, який зараз активен, у мене відображується в iTerm. Це теж зручно, ви можете це робити в PES, додавати, щоб бачити, в якому зараз ви профайлі працюєте. Або в моєму випадку я бачу це в футбарі мого терміналу, і я впевнений, з чим саме я зараз працюю, в якому оточенні. Ну, по суті, це все. Які питання?
Я правильно зрозумів, ти сказав, що... Давай включу камеру. Ти сказав, що ці штуки можуть шифруватись різними видами, як там keychain, та Windows, Linux і так далі. Я правильно зрозумів, що утиліту можна встановити на будь-яку платформу? Можливо, я пропустив.
Так, купа платформ підтримується Windows, Linux, є білди під різні архітектури, ну, досить багато варіантів.
Добре, дякую. Мультипрофайл також підтримується. Тобто, якщо мені потрібно з одного аккаунту стрибнути, ну, наприклад, з рута стрибнути в якийсь там sub-аккаунт, потім з sub-аккаунту ще далі кудись перекинути.
Скільки хочеш. Скільки хочеш, нема, ну, я не знаю, в мене через 3-4 є перехід, коли в мене налаштовано, наприклад, основний профайл це SSO в наш Opsworks, звідти assume ролі знову ж таки в Opsworks, яка має доступ до клієнтського аккаунту, потім перехід в main аккаунт клієнта і звідти assume ролі в production аккаунт клієнта.
Тобто я проходжу через 4 різних профайли, і все це працює, ніяких проблем.
Угу. І <laughs> крайнє питання, мабуть, коли він ротейтить ключі? Тобто, коли я перший раз, типу, ну, наприклад, уяви ситуацію, я там створив якийсь IAM роль, для неї свої там якісь ключі, ти казав, що воно ж там якось ротейтить, тобто він проротейтить їх, коли я наступного разу використаю утиліту, чи крон?
У тебе є окрема команда, яка називається aws-vault Rotate.
Ага.
Ти для неї задаєш, що тобі не треба ініціювати STS, тому що по замовченню, якщо ти не скажеш параметр no session, він тобі зробить STS key, а за допомогою STS key токена ти зможеш ротейтити ключі лише якщо в тебе налаштована MFA для CLA.
Угу.
І для того, щоб цього уникнути, ти просто передаєш йому, що ти не хочеш ну, генерувати STS токен, а хочеш напряму використовувати свій ключ.
Угу.
Тоді воно створює новий ключ додатковий і вже за допомогою нового ключа видаляє попередній. Це гарантує тобі, що новий ключ створений працює. Тобто старий ключ видаляє, поточний ключ видаляється за допомогою нового згенерованого ключа.
Угу.
По суті, я собі це додав в crontab, цю команду для всіх профайлів, ключі, які зберігаються в мене в aws-vault, і кожного дня воно в мене ротейтиться.
Угу. Оце ж так. Угу. Угу. Понял. Дякую.
Ще якісь питання? Якщо що, то про цей інструмент довгий час мені розповідали і рекомендували. Це Вова Попов і Саша Карамушка. Тому цікаво, чи знали вони, що можна так використовувати його через налаштування в конфігу, а не кожного разу викликаючи через exec.
Никто ж usage не читал.
Не, ну, я вещи, ну, мне удобнее и так, чтобы это вот реально наглядно видеть.
Поэтому через exec.
Ну, соответственно, я себе это настроил это в баше, ты отображение, ты PS1, ты, чтобы удобно было смотреть.
Ну, це ж я і згадав, тому що в мене відображення. Я думав, що це одна з причин, коли має сенс вводити кожного разу, що ти хочеш. До речі, ще один цікавий там use case, описаний в Usage.io, це розписано, яким чином ти можеш налаштувати, щоб reverse proxy в тебе був для отримання цих ключів для Docker Compose. Є такий підхід, Ну, наприклад, девелоперам локально вони використовують Docker Compose, і для того, щоб їх аплікація могла отримати доступ, ну, наприклад, до S3, то вони прокидають файл, маунтять всередину свого Docker-образу з AWS Credentials, і потім ці ключі аплікуха вже використовує для того, щоб працювати з S3. Якщо ми використовуємо aws-vault, то його можна запустити в режимі reverse proxy, передати аплікації через environment змінну адресу до цього reverse proxy, і тоді аплікація, якщо вона працює через AWS SDK, вона може запросити, ну, так само, нібито ми її роль заасайнили, якщо ми її запускаємо всередині, посилає запит до aws-vault, Vault прокидає цей запит на AWS API, отримує STS токен, передає назад в аплікацію, і аплікація має доступ до AWS.
По суті, ти не можеш навісити IAM роль прямо на контейнер в Compose?
Да.
Прикольно. А в Swarm, по ідеї, ж теж можна, я так розумію, запхнути таку штуку.
Мабуть, да.
Окей, подожди, а давай не так. А в кубі таку штуку <laughs> не зустрічав? Чи можна, типу, self-hosted куб якось інтегрувати з такою штукою?
Мгм.
Ну, по суті, я не бачу різниці між тим, що ти прокидаєш це в Docker або ти прокидаєш це в Kube. Треба знайти, куди саме тобі передати і як сказати оцю змінну, щоб AWS SDK знав, у кого запитати цей токен отримати. Але це дуже крутий такий функціонал, і його можна використовувати. Там є навіть діаграма, як це все працює, як налаштовувати. Я ще не грався з цим.
Прикольно.
Може, ще якісь питання?
Серега, ти вже переписав свій скрипт на цю утиліту для Terraform?
Ні, це треба Антону сказати. Антон там якщо юзає, я його вже давно не юзаю.
А ти чим ротейтиш?
А я ротейчу це моїм ротейтор, у мене ротейтиться, не знаю, в мене не ламав.
Ні, та він не ламався. Ти коли робиш brew update або там brew upgrade, він лається, що треба якийсь там plist файл переробити. Або подати pull request.
І що? Ти читаєш ці варнінги?
Так.
Warning – це не error, тому, типу.
Ти не перфекціоніст.
Ну, якщо вже питання, то я так розумію, це тобі треба налаштовувати на кожен аккаунт окремо. Ну, типу, якщо в тебе є організація, ти ці організації раз налаштував, типу, перші креди, засунув їх в vault і далі ними користуєшся, правильно?
Так, добре. Тоді, якщо ніяких питань, або якщо з'являться пізніше, то пишіть, покажу, що і як.